У тебе немає лабубу, отже ти лох.
Labubu.
Labubus.
Labubu. Labubu.
Нові іграшки-монстрюки лабубу захопили повністю оцю нашу соціальну мозгову рідину, яка об'єднує мізки всіх людей в Тіктоці, Інстаграмі, Реддіті, будь-якій іншій соцмережі в одну однорідну масу, таку, знаєте, в блендері рево взбили, і оце наш загальний соціальний мозок. І останнім часом лабубу повністю перекрили всі моделі розуміння світу і будь-які настрої. Все закінчується і починається з лабубу. Лабубу усюди, навіть в дупі. Так, це не жарт. Лікарі буквально знімають тіктоки про те, як люди засовують собі в сраку лабубу. Це просто, ну, запускайте метеор. Насправді, це далеко не перший, і я більш ніж впевнений, не останній тренд з приводу іграшок. Найдавніший подібний тренд, який я можу згадати, це фіджет-спінери. У році дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому всі по них повністю з розуму посходили, і я більш ніж впевнений, що як мінімум дев'яносто п'ять відсотків людей, які дивляться зараз це відео, пам'ятають цей спінеровий психоз. Після спінерів прийшли сквіші. Я пам'ятаю, як зараз. Оці всі іграшки з Китаю, які вироблялися за три з половиною гривні, як спінери, так в сквіші, усі всі попіти, вони всі продавалися за мільйони мільярдів гривень, і тобі потрібно було їх мати, тому що інакше ти лох. Діти спінерів підросли, і тепер їм потрібне нове паливо. Тому що в дитинстві колекціонувати спінери гроші були не у всіх, а зараз гроші поз'являлися, і треба оцю філософію створення чогось незрозумілого, але свого треба якось підгодовувати. Отже, що це за істота така це лабубу і кому вона нахуй потрібна? І чому взагалі вони такі популярні? Сьогодні будемо копати глибше. Отже, ці іграшки захопили розум суспільства як маленькі авторитарні диктатори. Іграшки з майже людським, але таким трошки тривожним обличчям захоплюють людей достатньо давно. Насправді, оцей ефект Uncanny Valley, як його називають, це ефект тривожності, який виникає у людини, коли людина бачить предмет, який нагадує людину, але недостатньо. І це дуже важкий баланс, тому що ця тривожність іноді захоплює нас в позитивному плані, і оці трошки мерзотні, трошки стрьомні тваринки захоплюють наші серця і наші гаманці. Тому що сучасна модель дофамінового казино Тіктоку, там, де ми крутимо ось так от тіктоки і підсаджуємо свої мізки на них тупо через те, що Тікток створений для того, щоб робити з нас дофамінових рабів, переходять в наші звички з покупок речей. Ми скролимо якийсь там Тікток, бачимо, о, Людям приносить щастя лабубу. А на жаль, в сучасному світі щастя стає все менше і менше. Який вихід? Ми переходимо на вебсайт, купляємо цю лабубу і отримуємо ефект позитиву на дві з половиною хвилини. Плюс загальне поєднання цікавих кольорів, поєднання цікавих форм, поєднання чогось нестандартного, чогось, що ми не можемо точно описати словами, працює як візуальний снек. Ми їмо ці лабубу очима. І все це не просто так. Насправді лабубу – це характерна іграшка з серії The Monsters, яка була створена художником Касінгом Лунгом, який працює в Нідерландах, але був народжений в Гонконзі. Історія цих витворів мистецтва починається в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Люн придумав цих істот для своєї книжки. Перша фізична іграшка вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році за підтримкою магазину Pop Mart з Китаю. А далі ці The Monsters почали набирати і набирати і набирати популярності в режимі blind box. Тобто ви купляєте коробочку, ви не знаєте, який саме з цих лабубу в цій коробочці, і це також працює як певна дофамінова лотерея. Ви хочете отримати саме цього лабубу, а саме цього ви отримати не хочете. І якщо ви отримали того, який вам не дуже подобається, ви купите ще одну коробочку, чисто для того, щоб через кілька п'ять-десять коробочок виграти цю лотерею. Магазин Pop Mart дуже часто використовує цю систему, тому що, тому що вона працює як TikTok. Вона бере нашу психологію і залучає її для того, щоб продати нам більше всілякої хуйні. Геніально, правда? Продажі йдуть через інтернет і фізичні магазини, вендінг-машини, сайти ресейлів, усюди, усюди, і додатково створюється штучний попит, тому що ці іграшки випускаються в лімітованій кількості. Певні іграшки випускаються в мізерній кількості для того, щоб зробити їх люксовими. Деякі іграшки просто випускаються в лімітованих тиражах, але при цьому результат дуже яскравий. В Британії навіть новинні сервіси розповідали про те, що люди просто дралися, пиздилися за лабуб. Це піз... Це просто треш. Люди влаштували бійку за лабубу. Ставте лайк, якщо ви також готові вписати комусь мощно в писок за лабубу. Подивимося, скільки нас. Йоу. Але навіщо людський мозок настільки прив'язується до якихось кольорових мохнатих дебілів? Для чого нам це все? Невже це просто якась емоційна дірка, яку нам варто закрити? Спойлер. Так, люди по всьому світу, а особливо в Україні, втомилися жити через важкі часи. І за рахунок цієї культури милоти cute culture у них є можливість доступу назад до дитинства, де все було безпечно, де все було зрозуміло, майже, І все було зручно. Ми повертаємося до своїх дитячих часів, коли найхайповіший спінер був головною ціллю життя, а не піти там, де заробити гроші, щоб оплатити квартиру, купити продукти, ще й лабубу собі купити зверху, щоб засунути її собі в сраку, піти до лікаря і сказати: «Я сіла на лабубу. Допоможіть». Як емоційна відповідь на перевантажений світ використовується оця естетика каваю, яка була започаткована в Японії. І насправді це було завжди. Психологія регресу, тобто вимушене здитинення культури, це далеко не новий феномен. В певних дорослих тілах ми знаходимо якихось плюшевих друзів для того, щоб дати собі більше комфорту, але при цьому ми не можемо просто взяти іграшку, бо це позор. Наприклад, навіть о, мій ведмедик був подарований мені дуже близькою мені людиною, і у нього футболочка з логотипом моєї улюбленої європейської політичної партії, що робить мене достатньо прив'язаним емоційно до цього ведмедика. Муа. Сідай. Ми не просто купуємо іграшку, ми купуємо роль. Роль милого, роль вразливого, роль, можливо, трошки здитинченого, але естетичного себе. Тому що ці іграшки поєднують в собі щось дитяче і щось естетичне. Вони йдуть як брелок, який ви можете поціпити на свою дорогу сумочку Шанель, і вам ніхто не скаже, що ви все носитеся з іграшками як дитина, тому що ви доросла самостійна людина, яка змогла собі купити цю сумочку Шанель, і при цьому достатньо не закомплексована, щоб повісити на цю сумочку Шанель якусь всрату лабубу. І так, крок за кроком, лабубу перетворюється з просто іграшок, брелоків, які ми вішаємо собі на сумку, на певну рольову маску в суспільстві. Ми дуже часто формуємо свою особистість через те, що у нас є певні речі. Та ж люксова сумка Шанель, про яку ми говорили дві хвилини тому. Я її собі заробила, молодець, хайп, діва, slay, girl boss. Лабубу також дають нам певну ідентичність. Я людина, яка змогла зрозуміти цей всратий витвір мистецтва, як людина, яка змогла долучитися до цього клубу фінансово, і як людина, яка може собі дозволити певну інфантильність. Особливо це можна побачити на прикладі рідкісних, на прикладі лімітованих лабубу. У мене є просто лабубу, значить я не лох. У мене є рідкісний лабубу, значить я особливий. Лабубу дає нам певну корону на голову, яку ми не можемо надягнути собі просто так через наші певні моральні вподобання. І за рахунок цього наш гаманець також страждає від наших певних моральних принципів нелюбові до себе. Додатково лабубу стають просто формою саморепрезентації. Фотки з цими позорними лабубу з'являються по всьому інтернету. Навіть моя оця улюблена жіночка, яка просто взяла, пофарбувала лабубу з балончика і просто тащила з усіх рофл, що типу I have one and only twenty-four karat gold labubu.
Обожнюю її просто. Але при цьому ця гонка за особливістю перетворюється на якісь такі собачі гонки, де всі готові перегризти одне одному горло. І ось тут з'являються фейки. Для фейкових лабубу вже придумали ім'я lafufu. Якщо чесно, мені здається, що у нас у всіх соціальний абсолютний психоз по цих лабубу, тому що я вже не знаю, скільки раз я сказав за це відео слово лабубу. Якщо хтось може порахувати, я вас особисто відправлю там поштою чмок в пупок. Але лабубу, а якщо лабубу не справжній, то це lafufu, а потім у нас якась там пі-пі-пупу, сісі-пісі. Ці назви просто, вибачте за перехід в якісь інші поля, але я не можу це не сказати. Дуже часто, особливо в наші часи, коли у нас дуже велика нерівність розподілу фінансів по планеті, коли деякі люди можуть, там, як Кім Кардашіан, дозволяти собі обмазуватися Баленсіагою, просто розкидуватися грошами, а деякі люди не можуть там собі орендувати просто однокімнатну квартиру на місяць, перед багатьма людьми постає питання, наскільки етично носити підроблені речі, купляти підроблені іграшки. І на мою думку, кожен має вирішувати це для себе. Багато людей мені писали, просили зняти навіть відео про те, наскільки погані копії брендів. І так, я вважаю, якщо бренд маленький, якщо це якась майстерня одного митця, то дійсно об'єктивно купляти паль таких брендів – це неморально, тому що ви просто забираєте у людей хліб. До речі, якщо у вас є думки з цього приводу, будь ласка, пишіть в коментарі. Я дуже люблю як дискусії, так і срачі. Буде дуже приємно з вами поспілкуватися, просто не соромтеся. Але при цьому фейкові лабубу з'явилися просто ось так. І в цій ситуації окреме ім'я lafufu, яке використовується іноді навіть в позитивному ключі, стало окремим явищем. Тобто фейкові лабубу, які там десь лисі, десь якісь дуже дивні, десь виглядають просто смішно, а не прикольно, вони стали окремим явищем. І це також підіймає питання, наскільки люди готові цінити оригінальність, а наскільки люди готові підняти певну копію в абсолют. Знову ж таки, я не буду висловлювати певну свою думку на цей рахунок, тому що мені хочеться, щоб ви, так, людина, яка сидить зараз по ту сторону екрану, сформували свою думку. Але питання, яке виникає від цих фейків, дуже схоже на питання про яйце чи курку. Хто над ким сміється? Багаті над бідними через те, що вони носять лисих лабубу, або бідні над багатими, які купляють собі мільйони цих лабубу, які миттєво втрачають вартість, як тільки ви їх відкрили, за двадцять п'ять баксів, чи скільки вони там коштують. Я, чесно, не знаю, я... Як тільки лабубу з'явилися, мені їх дуже і дуже хотілося, але якось зайвих грошей на оцю всрату хуйню не було. Я думаю, блін, Пальоного не хочеться, а оригінальні дорогі. Так і забили, і зараз вже лабубу крінжа, але насправді, навіть якщо вони крінжа, я все одно носила. Якщо хочете відправити мені лабубу, відправте лабубу. Я взагалі відчуваю себе королем крінжі, я за крінжу стою горою. Тому, якщо ви носите лабубу, ставлю вам лайк. Якщо ви носите lafufu, також ставлю вам лайк. Але при цьому, навіть якщо lafufu за три копійки дають нам відчуття приналежності, може не так уж і важливо, справжній він чи ні? І перед тим, як я почну говорити про фетишизацію об'єкта, про симулякри Бодріяра, про філософію, психологію Юнга, бо я дуже люблю займатися хуйнею у свій вільний час, я хочу трошки повернутися до ідеї дофамінового казино. Контроль над вашим дофаміном плюс контроль над новизною запускають у вашому мозку буквально ті ж самі паттерни, як куріння, алкоголь, наркотики – це залежність. У мене є окреме відео на каналі про TikTok, про те, як TikTok викликає нашу залежність за рахунок того, що він викликає у нас дофаміновий виплеск в наш мозок. А дофамін – це гормон нагороди, який нагороджує нас за певні позитивні моменти. Якщо у нас нагорода починає асоціюватися як з TikTok, так з Інстаграмом, так і з Лабубу, то це дуже сильно впливає на наш ментальний стан. І при цьому, коли це поєднується ще й з культурою колекціонування, тобто ми ж TikTok не колекціонуємо, а лабубу ми колекціонуємо. Хочеться ще один. І ще один. Я розумію, як би працювало це в моєму мозку, якщо б я купив хоча б одне лабубу. Візьмемо абстрактну ситуацію. Я, Борис hainichakiyo, пішов в магазин і купили одне лабубу. Я його розпакував, кольорове лабубу. Блін, хотілося б сіре, бо у мене всі речі чорні, сірі, білі. Я пішов в магазин, купив ще одне лабубу. Блін, знову не кольорове. Ладно, куплю останнє лабубу, і тоді, якщо воно знову кольорове, не буду нічого купляти. Я йду в магазин і купляю сіре лабубу. І потім у мене виникає в голові питання. Це лабубу не робить мене особливими. Це звичайне сіре лабубу. Я йду в магазин, я купляю інше лабубу в сподіванні, що я отримую не просто сіре лабубу, а лімітоване сіре лабубу. І за рахунок цього наша дофамінова ця залежність виривається на максимальні, максимальні рівні. Pop Mart, магазин, який продає і виробляє лабубу, побудували свій бізнес саме на оцій мініатюрній психології, що насправді з точки зору економіки для компаній дуже круто. Коли компанії можуть маніпулювати людьми буквально базовою психологією людини, ці компанії зазвичай дуже і дуже успішні. Але це працює через те, що ми не просто споживаємо, ми створюємо сенси. Фетишизація об'єкта – це поняття, яке висловлює розуміння об'єкта через його сенс. Він не буде вартий нічого до тих пір, поки ми не вклали в нього сенс. Візьмемо дуже простий приклад. Брелок Баленсіага, який виглядає як просто якийсь брелок, який валявся у вашій бабусі на дачі. Він не коштує тих грошей до тих пір, поки ми не вкладемо в нього важливі сенси.
Сенс в цьому випадку – це естетика бренду Balenciaga, це, можливо, якась, як у мене, хоча б я не купив цей брелок, але у мене це була б вірність бренду Balenciaga, вірність ідеї, запуск певної ідеї з певного сенсу, який був вкладений в цей брелок, відмова від якогось люксу, при цьому бажання виділитися і бажання показати людям, що у мене є гроші. Так само і з лабубами. Кожна людина вкладає в неї окремий сенс. І за рахунок цього Pop Mart набирає просто собі шекелі в повні кармани і радіє за рахунок того, що радіють всі. Але при цьому в ваших карманах чомусь грошей не залишається. Лабубу можна уявити як симулякр, ідею, запропоновану Жаном Бодріяром. Що таке взагалі симулякр? Симулякр – це певна копія без оригіналу, образи, які замінюють реальність. Дуже гарно симулякр пояснює оцей мем. Я його дуже сильно люблю, і кожен раз, коли я говорю з людьми про філософію, я завжди показую їм цей мем, щоб вони зрозуміли симулякр. І ось, на мою думку, лабубу знаходиться десь на третій стадії, тому що воно все ще має якусь гуманістичну ідею під ним, все ще можна побачити певну тварину в ній, певну людину, але при цьому вона втрачає абсолютний сенс. І чим ближче ми наближаємося до цього абсолютного симулякру, в якого немає ніякої суті вкладеної спочатку, тим більше суті ми вкладаємо в них самостійно. І я не кажу, що це погано. Якщо, наприклад, для вас лабубу – це якась певна річ, в яку ви готові вкласти якийсь крутий сенс, так це круто. Ви вклали цей сенс в цю іграшку, ви дали їй історію і ви дали їй цінність. І, можливо, в ваших руках цінність цієї іграшки далеко не двадцять п'ять доларів, а мільйони мільярдів, тому що це ваша іграшка, в яку ви вклали сенси. І таким чином лабубу – це дійсно справжній симулякр, який розмиває межі між товаром, між певним статусом, між мистецьким об'єктом і між вашим серцем. Маніпулювати симулякрами – це дуже і дуже крутий скіл, тому що ви завжди зможете не тільки продати певну річ за мільйони мільярдів, а ви зможете зробити будь-яку річ для себе цінною. І це насправді дуже і дуже крутий скіл, який допоможе вам бути набагато щасливішою людиною в житті. Але іноді він переходить межі. І ці межі ви маєте визначити для себе самостійно, а не давати якимось там магазинам з Китаю визначити їх за вас. Один з моїх улюблених психологів Карл Юнг вважав, що головна мета психологічного розвитку – це індивідизація. Індивідизація – це процес, в якому ми відрізняємо наше «я» від мільярдів інших «я», які існують в нашому світі. Бо насправді, якими б ми не були егоїстами, кожна людина вважає себе я. Але в сучасному споживацькому світі ми заміщуємо цей шлях пошуку себе через колективну поведінку. Ми намагаємося бути не як всі, будучи як всі. Тому що зараз у нас суспільна ера, де соціум давить на нас, щоб ми виділялися, і іноді давить занадто сильно. І за рахунок цього ми йдемо в наше дитинство, ми йдемо в наш якийсь безпечний куток, і ми намагаємося йти до цього індивідуального «я» через яскраві рамки суспільства. Наше «я» не більше не визначається там буквально рандомною річчю, яка важлива для вас. Вона навіть не визначається брелком на сумці, який ви обрали собі брелок. Вона визначається кольором лабубу, який ви вибрали. Ми живемо в складному світі, і ця дитяча компенсація завжди потрібна. Але при цьому ми йдемо за суспільством в намаганнях зробити своє «я». І це також достатньо нормально. Це психологічний паттерн, який психологи бачили дуже і дуже часто. Також, якщо б Юнг був живий сьогодні, він би міг побачити в лабубу масову проєкцію. Проєкція – це механізм, коли ми приписуємо іншим об'єктам чи суб'єктам певні власні ідеї, власні невідомі якості і власні сенси. У випадку з лабубу ми можемо проєктувати на нього свою певну дитячість, свої певні мрії, які ми можемо здійснити або не можемо здійснити, і при цьому бажання не бути таким, як усі. І ця проєкція, якщо вона працює через наше серце, вона може робити нас вразливими. Але якщо вона працює через наш мозок, то вона може знову ж таки дати нам дуже багато важливих скілів, які дадуть нам величезну кількість крутих можливостей. Юнг вважав, що мистецтво несе в собі певну зцілюючу роль для психіки, і мистецтво дає нам більше спокою всередині. Тому, якщо ви, наприклад, вважаєте лабубу мистецтвом, воно буде допомагати вам тримати вашу менталочку. І іноді оці всі результати і оці всі процеси мислення відбуваються у нашій підсвідомості, а не у нашій свідомості. І тоді і виникають питання. Чому ж всім так стали потрібні ці йобані лабубу? Коли у нас зникає сенс в житті, ми шукаємо чогось м'якого, ми шукаємо певного контролю, ми шукаємо себе в якійсь більш дитячій, більш м'якій формі, ми шукаємо лабубу. І лабуба – це просто дзеркало. А що бачиш в ньому ти – це вже твій вибір. А якщо ви хочете поділитися, що бачите в цьому дзеркалі ви, будь ласка, пишіть про це в коментарі. Якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А ось мій телеграм-канал, в якому я ділюся новинами світу моди. З вами були я, ваша крінжова провідна лабуба в світі моди Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі.